Спочатку потрібно сюди, а тоді сюди. Все.
Софійко, що ти робиш і куди ти зібралася?
Це карта для проходження квесту.
Якого ще квесту? Я знаю, що квести у кімнатах проходять, а не по вулиці бігають.
Нічого ти не розумієш. Квестів є багато, як то кажуть, від вибору до кольору. Цього тижня поговоримо про квести. Хто придумав квест та втілив його у реальність?
Квести бувають не лише у приміщеннях. Чим круті живі квести по місту?
КВЕСТ-кімнати. Звідки вони взялись?
У яких країнах найбільше люблять квести та де їх найбільше?
Квести, які тривають кілька днів. Як їх проходити?
Користь і переваги квестів. Чому їх так люблять у великих компаніях?
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.